Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, Дональд Трамп стане найпершим в історії екс-президентом США, який постане перед судом у кримінальному провадженні, коли у понеділок, п'ятнадцятого квітня, у Нью-Йорку розпочнеться розгляд його справи щодо нібито незаконних платежів зірці фільмів для дорослих Стормі Деніелс у дві тисячі шістнадцятому році. Згідно зі справою, як передавав раніше Голос Америки, за місяць до президентських виборів дві тисячі шістнадцятого року колишній адвокат Трампа Майкл Коен заплатив сто тридцять тисяч доларів зірці фільмів для дорослих Стормі Деніелс, щоб вона не озвучувала публічно свою історію про позашлюбні стосунки з колишнім президентом. Трамп заперечує, що цей роман взагалі мав місце, і говорить, що ця справа сфальсифікована, як і інші звинувачення. Прокуратура звинувачує колишнього президента в тому, що він незаконно відшкодував Коену виплату Деніелс, неправильно класифікувавши транзакцію, здійснену організацією Трампа, як витрати на юридичні послуги. Протягом місяців Трамп і його команда адвокатів намагались відтермінувати початок розгляду справи, однак суддя відмовив їм у цьому. Але тут варто зазначити, що судовий процес мав би ще розпочатись двадцять п'ятого березня, але адвокатам Трампа вдалося відтермінувати це до п'ятнадцятого квітня. І, власне, з цієї дати Трамп повинен буде відвідувати засідання суду на Мангеттені в Нью-Йорку у справі, яка триватиме щонайменше шість тижнів, адже закони штату Нью-Йорк вимагають його особистої присутності протягом усього судового процесу, що завадить його участі у президентській виборчій кампанії у цей час, нагадує видання The Hill. І, власне, раніше команда Трампа говорила про те, що це там є несправедливим. Той факт, так, що Трамп буде змушений відвідувати ці судові засідання замість того, щоб брати участь у виборчій кампанії. Там навіть говорились ідеї, що Трамп буде там начебто вночі проводити свої там мітинги і зустрічі з виборцями або ввечері, ну, в залежності, коли будуть завершуватись судові процеси, так, по дням. Тобто це також раніше обговорювалося. Суд у понеділок розпочнеться з ймовірного, тривалого і суперечливого процесу відбору дванадцяти присяжних та їхніх заступників, які врешті-решт повинні будуть винести рішення у справі.
Потенційних присяжних спочатку обиратимуть випадковим чином зі списків зареєстрованих виборців, власників водійських прав та податкових резидентів штату Нью-Йорк, повідомляє The Hill. Присяжним має бути щонайменше вісімнадцять років, вони повинні мати американське громадянство, розуміти англійську мову, не мати судимостей та проживати на Мангеттені, де відбуватиметься суд. Тобто спочатку судовий процес розпочнеться з відбору присяжних, так, які, власне, будуть виносити остаточний вердикт в бік колишнього президента Трампа. Адвокати Трампа та юристи штату спочатку перевірятимуть групу з понад сотні звичайних громадян, викликаних суддею Хуаном Мерчаном, щоб переконати, що у них немає суттєвих упереджень, які могли вплинути на справедливе вирішення справи. Цей процес може затягнутися на декілька днів, якщо не тижнів. І, власне, команда Трампа буде намагатись і тут затягнути це на максимально довгий період часу. В принципі, це їхня стратегія у тих чи інших кримінальних процесах, так, де фігурує Трамп. Завдання – знайти тих, хто не був би упередженим щодо колишнього президента, який збудував свою імперію нерухомості на Мангеттені протягом багатьох років. Може бути це достатньо складно, про що зауважує агентство Reuters. У Нью-Йорку майже немає людини, яка б не мала думки про Дональда Трампа, сказав адвокат Пол Епплбаум, який не бере участь у справі, коментар якого наводить Reuters. Багато людей вважають, що він або втілення сатани, або друге пришестя Ісуса. Ну, тут хочеться цьому адвокату сказати, що не тільки у Нью-Йорку майже немає такої людини, яка б не мала думку про Трампа. Та будь-яка людина, будь-який виборець має думку про колишнього президента США, який ще наймовірніше стане втретє кандидатом на посаду президента США від республіканської партії. Тут ж питання в першу чергу там, в упередженості і в тому, щоб присяжні відповідали тим вище вказаним критеріям, які тут були зазначені. Сам Трамп неодноразово заявляв, що він не може мати справедливий суд у Нью-Йорку, адже там переважають прихильники Демократичної партії, а також через інтенсивну увагу медіа до його справи, нагадує агентство A F P. В п'ятницю дванадцятого квітня Трамп заявив, що виступить на суді, що зазвичай є незвичним і ризикованим кроком для підсудних. Я даю свідчення, я говорю правду, я маю на увазі, що все, що я можу зробити, це сказати правду. І правда полягає в тому, що немає жодної справи, цитує Трампа A F P.
Що стосується самої справи, то екс-президенту висунуто звинувачення за тридцять чотирма пунктами у фальсифікації ділової документації. Якщо його визнають винним, Трампу загрожує до чотирьох років в'язниці за кожним з цих пунктів звинувачення. Однак у разі визнання його винним, Трамп знову ж таки зможе подати апеляцію і йому не заборонять продовжувати брати участь у президентській кампанії чи бути обраним президентом під час загальних виборів, які відбудуться п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сам Дональд Трамп не визнав себе винним у цій справі проти нього і вважає цей та інші судові процеси втручанням у вибори з боку його політичних опонентів або, як він говорить, це полювання на відьом. Ставки дуже високі, тому що Трампу та його адвокатам наразі вдалося відтермінувати справи про федеральні документи та про втручання у вибори. Якщо ми говоримо про втручання у вибори, то там ми очікуємо рішення, так, Верховного суду щодо наявності, відсутності імунітету в Дональда Трампа. І, власне, в квітні, так, в другій половині, мають відбутись слухання, так, усних аргументів щодо цього імунітету. І, власне, будемо очікувати, так, по цій справі теж рішення, але це вже Верховний суд буде виносити. Професор права Річмондського університету Карл Тобіас зазначив також, що справа про хабарі може бути єдиною справою, яку розглянуть до федеральних виборів у листопаді. Кінець цитати і загалом кінець матеріалу від Голосу Америки. Тобто завтра має розпочатись судова процесія, так, над Дональдом Трампом у справі щодо фальсифікації документів. Тому за цим будемо уважно спостерігати, так, які ходи будуть застосовувати адвокати, щоб це якось ще відтермінувати, як будуть обиратися присяжні. Ну і, власне, що буде говорити сам Дональд Трамп. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!